Виконуємо номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 1 до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 2 до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Яка з точок на малюнку належить і прямій А, і прямій Б? Наш малюнок і варіанти відповіді К, Л, М і Н. Як бачимо, точка, що є точкою перетину наших прямих, належить і прямій А, і прямій Б. Це точка М. Тому варіант правильної відповіді В, точка М. Запишемо це. Точка М. І варіант поставили варіант В. Номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра. Геометрія 7» та номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Математика 7. Інтегрований курс». Виконано.